Зранку фахівці Кременчуцької філії Полтавської обласної станції переливання крові працювали у приміщенні дитячого відділення міської лікарні Горішніх Плавнів. Вони приймали кров у мешканців міста, які приєдналися до благодійної акції «Здай кров, врятуй життя». Уже понад двадцять років здає кров пані Валентина. Жінка робить це завжди із задоволенням, адже це її особистий внесок у благородну справу.
Я вже, мабуть, здаю більше двадцяти років. Я вже скоро буду, ну, може там як там, <laughs> донором вже багато здаю років. Я постійно здаю, просто у мене тато був донором, якось так і я стала донором.
Приємно, що з кожною акцією кількість донорів зростає.
Я вдруге здаю кров. Ну, я вважаю, це, це мій внесок. Я комусь рятую життя.
Допомагаю людям. Приємно думати про це.
У поточному році міська лікарня планує запровадити забір крові двічі на місяць. Аби стати донором, варто вчасно зателефонувати за номером, який ви зараз бачите на своїх екранах: нуль дев'яносто вісім дев'яносто вісім шістдесят два шістсот двадцять шість.